Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Пройшов у нас майже тиждень інкубації яєць від Укрптахи, які ми замовляли. Це у нас серія номер 3. Дві у нас серії було про те, як приїхали яйця і в якому стані. Потім до нас приїхала ще одна неочікувана посилочка. Ну і з першої посилки ми сьогодні овоскопуємо з вами яйця. Хочу вам сказати, що приємно я здивований і дуже вражений, тому що з цього інкубатора всього-навсього відійшло тільки 7 яєць. 3 яйця неоплод і 4 яйця кров'яне кільце. Всі інші яйця мають досить таки гарний, чіткий сформований зародок. І я надію, що так же гарно вони у нас і вилупляться. Але я вже неодноразово казав, що не дивлячись на те, який гарний відсоток оплоду у вас може бути, все залежить іще від самої інкубації. Так що про це не забувайте, перевіряйте заплідненість яйця плюс-мінус тиждень інкубації. Давайте знати людині, в якої ви замовляли і придбали інкубаційне яйце, а все інше і решта інкубації і вихід курчат, це вже залежить від вас, тому що запліднення є, а як вони вже будуть з'являтися на світ, скільки їх з'явиться на світ, це вже залежить від людини, яка інкубує і яка цим займається. Звичайно, ще може бути багато різних нюансів і різних моментів, але все ще залежить від оплоду. Якщо гарний оплід, то продавець, в принципі, потім уже з себе може знімати всі інші претензії. Поки я просвічував інкубаційне яйце, воно у нас трішечки провітрилося. Водичка в нас тут в інкубаторі є, так що накриваємо наш інкубатор кришечкою і вмикаємо в мережу. Інкубуються вони в нас в теплуші Люкс 72. І переходимо ми до акви, в якій у нас також інкубуються яйця від Укрптахи. Так що будемо зараз перевіряти, що у нас іще в цьому інкубаторі.
Просвітив я яйця в нашій акві. Всього-навсього відійшло тут 2 яйця і третє у нас яйце під питанням. Тобто загальна кількість, яка на даний момент на шостий день інкубації у нас відійшла, це 9 яєць, із них 5 неоплод і 4 кров'яне кільце. Я вважаю, що це взагалі суперовий результат. Навіть якщо у нас іще те яйце, яке під питанням, це буде 10-те, зі 120 яєць 10 яєць у нас відкидається, це 110, і 5 яєць було тріснутих. Тобто 15 яєць із 120 це не такий великий відсоток відходу. Може бути і більше, але дякувати Богові, ось такий результат у нас на сьогоднішній день. Так що спостерігайте, дивіться, кому цікаво, тому що багато хто звертався в приват, багато хто писав в коментарях, було цікаво, як, що, коли, куди і який буде результат, і цікаво, яка інформація. Показую все, як є, розказую все, як є. Там писали в коментарях, що це найкраща реклама для Укрптахи. Можу покласти руку на серце і сказати чесне слово, що взагалі про рекламу ніхто не розмовляв. Коли я замовляв яйце, взагалі вони не знали, з ким вони спілкуються, і про те, що можна там поговорити про рекламу і про співпрацю, взагалі такого не було. Замовив я перших 120 яєць, оплатив, прислали, так як я вже сказав, що яйця висиджуються для знайомої. Тому я взагалі там практично ніяких дій особливих не мав. Просто інкубаційне яйце. Ну, а вже друга посилка, як прийшла і коли прийшла, я вам також розказав і показав, як вона прийшла, коли вона прийшла і, на мою думку, чому вона прийшла. Також це діло було зв'язане не з рекламою. Прийшла вона неочікувано, несподівано, і ніхто не мав ніякого, знову ж таки, спілкування і переписки про те, що ця посилка буде йти, або про те, що відправлена посилка іще один раз. Ось це тих два яйця, які забрав я з акви, і загальна кількість, як я вже сказав, виходить 9 яєць.
Ті яйця, які прийшли другий раз в посилці від Укрптахи, прогрілися і також уже заклалися до інкубатора. Також в два інкубатора, тому що в один інкубатор вони не влізуть. З них було у нас 120 яєць, два тріснутих. Оті яйця всі в інкубаторі. Так що також через тиждень просвічу і подивлюся, що у нас там буде по результату і по виходу. Так що слідкуйте, дивіться, спостерігайте, тому що багато хто казав, що хотів би там замовити, хотів би придбати, цікаво відгуки, цікаві коментарі. Багато хто писав, що замовляють не один рік і все добре. Хвалили птицю, хвалили курчат. Я також від себе можу хвалити птицю, їхній ріст, якість, яйценоскість і т.д. і т.п. Але я показую інкубаційне яйце і показую процес інкубації. З упакуванням, я надіюся, в подальшому буде все гаразд і буде все супер, так що можете не боятися і замовляти. Ще стосовно інкубації також є цікаві коментарі, багато хто пише і звертається стосовно регулювання вологи в інкубаторі. В акві можна виставляти самостійно, а тут потрібно регулювати. Якщо в акві ми виставили автоматично і вона буде підтримуватись весь період інкубації, то тут уже потрібно знати, скільки водички наливати, коли, для того, щоб волога підтримувалась така, як вам потрібно. Але якщо у вас волога збільшена, про це я вже казав, можна відкрити вентиляційний отвір на кришці інкубатора. Якщо вона не спадає, просто відкрити на декілька хвилин кришку інкубатора, провітриться яйце і тим самим спаде волога. Якщо вона у вас велика, не доливайте другий раз. Я доливаю один раз на добу водичку, я вже знаю скільки, і волога плюс-мінус тримається однаково. Дуже цікавий коментар був, можна сказати, із останніх, що робити четверту добу волога тримається на одному і тому самому рівні і не спадає. Але людина навіть не відкривала кришки інкубатора вже четверту добу інкубації.
Якщо чесно, слів трішечки немає. Коли ви садите курку, качку, гуску, індичку на яйця, вона встає як мінімум один раз на добу з гнізда для того, щоб справити свою нужду, поїсти і попити, трішечки побігати, розімнятися. Точно так само кришка інкубатора слугує в нас цією куркою, качкою, гускою, індичкою, і її також потрібно відкривати для того, щоб інкубаційне яйце, яке знаходиться в інкубаторі, це я вже повторюю 150 разів, і мені здається, якби в мене був папуга, він би навчився говорити. Для того, щоб інкубаційне яйце дихало. Якщо воно не буде дихати, зародиш і ембріон, який в яйці, просто у вас задихнеться. А потім ви розказуєте, що дуже погані інкубатори або погане інкубаційне яйце і курчата на світ не з'являються. Тому дотримуйтесь простих правил інкубації. Відкривайте кришку інкубатора, давайте можливість яйцям провітрюватись, ембріончикам, які формуються, дихати, правильно розвиватися і отримуйте гарний результат. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, щастя, благополуччя, міцного взаємного кохання, підтримки, розуміння, позитиву, усмішок, здійснення всіх мрій, задумів і планів і всього самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами, робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей.